Вітаю, друзі! Ваше підприємство надає поворотну фіндопомогу фізособі? То не забудьте показати її в 4ДФ. Як це правильно зробити та як не наробити помилок під час її надання? Давайте розбиратися. Почнемо з важливих нюансів, на які треба обов'язково звернути увагу. І так, відповідно до норм ПКУ, поворотна фіндопомога – це сума коштів, що надійшла платнику податків у користування за договором. Надається відповідно до договору без нарахування процентів або надання інших видів компенсації у вигляді плати за користування такими коштами. Та є обов'язковою до повернення. При цьому і надавати отримувати поворотну фіндопомогу може будь-хто – юрособи, фізособи. Ну, наприклад, підприємство може позичити гроші як своєму працівнику, так і будь-якій сторонній особі. Тепер розберемося, чи є поворотна фіндопомога об'єктом оподаткування. За правилами ПКУ, основна сума поворотної фінансової допомоги, що надається фізособі, не включається до оподаткованого доходу. До бази справляння військового збору сума позики також не входить. Зверніть увагу, строк, на який видається позика, для цілей оподаткування не має ніякого значення. Як же правильно її відображати в 4ДФ? Надану фізособі суму поворотної фіндопомоги зазначаємо в першому розділі 4ДФ податкового розрахунку, сформованого за місяць, у якому вона надана, з ознакою доходу 197. Та у графах 3А і 3 вказуємо її суму, а графи 4А, 4, 5А та 5 залишаємо незаповненими. Будьте уважні, у 4ДФ маємо відображати тільки надання поворотної фіндопомоги фізособі. А от повернення такої допомоги фізособи позичальникам в 4ДФ не відображаємо. Далі розглянемо найпопулярніші запитання, які зустрічаються на нашій гарячій лінії. Чи треба оподатковувати поворотну фіндопомогу, яка була надана працівнику, але до погашення боргу він звільнився? Ні, не треба. Він і надалі продовжує погашати суму позики, незважаючи на факт звільнення. Тут неважливо, перебуває чи ні фізособа у трудових відносинах із позикодавцем. Чи треба оподатковувати суму позики, якщо позичальником порушені строки її погашення? То треба розуміти, що якщо сума позики погашається з порушенням строків, але в межах строку позовної давності, то дохід у позичальника не виникає. А от після спливу строку позовної давності заборгованість за позикою може перетворитися для фізособи на оподатковуваний дохід. У такому разі фізособа-позичальник повинна самостійно відобразити дохід у річній декларації і сплатити до бюджету ПДФО та військовий збір із оподаткованої суми списаної заборгованості. Що робити позикодавцю із списаним боргом?
Підприємство позикодавець відображає у 4ДФ суму списаного боргу з ознакою доходу 107, якщо сума заборгованості включається до оподаткованого доходу. З цією ознакою відображаємо суму заборгованості платника податку, за якою минув строк позовної давності та яка перевищує суму у 2023 році 1342 гривні. При цьому графи 4, 4А, 5 та 5А не заповнюємо. Фізична особа самостійно сплачує податок з таких доходів та зазначає їх у річній податковій декларації. Та з ознакою 194, якщо сума заборгованості не включається до оподаткованого доходу, тобто не перевищила суму у 2023 році 1342 гривні. У цьому випадку також графи 4А, 4, 5А та 5 не заповнюємо. А як бути, якщо позикодавець прощає борг фізособі за власним рішенням до закінчення строку позовної давності? Чи виникає тоді дохід у позичальника? Основна сума такого прощеного анульованого боргу у 2023 році – це 1675 гривень. Включається до оподаткованого доходу фізособи як дохід у вигляді додаткового блага. Якщо ж основна сума прощеного боргу, не пов'язаного з процедурою банкрутства до закінчення строку позовної давності, не перевищує оподатковану межу, то вона не оподатковується. В такому разі боржник самостійно сплачує ПДФО та військовий збір із суми прощеної позики та відображає їх у річній податковій декларації за умови, що позикодавець повідомив боржника про прощення анулювання боргу через направлення рекомендованого листа з повідомленням про вручення, або шляхом же ж укладання відповідного договору, або надання повідомлення боржнику під підпис особисто про прощення анулювання боргу. А от якщо позикодавець, тобто кредитор, не повідомив боржника про прощення боргу, то податки сплачує кредитор. У 4ДФ підприємство позикодавець має відобразити основну суму прощеного боргу за той місяць звітного кварталу, в якому такий борг було прощено. За ознакою доходу 126 відображається прощена сума боргу, дохід від особи, якщо вона перевищує у 2023 році 1675 гривень. За ознакою доходу 189 відображається сума анульованого боргу, якщо вона не перевищує неоподатковану межу. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!